Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Одарченко вважав, що Харків не вистоїть і треба домовлятися з Р Ф. В суді нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко, якого зловили на спробі підкупу Мустафи Найєма, оприлюднили відео, де він говорив про те, що виступає за здачу деяких регіонів Росії. Крім того, Одарченко ще й наголошував на потребі переговорів з Р Ф. Послухайте пряму мову.
Получается, меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в Харків, в Харків не вірю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати. Е, запитання Найєма: чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады, Триа, триады, две страны имеют, Россия и Америка, триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы. Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь. Нас разметут, мы блохи, вот такие вот. Уже Иран это дает, и это Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева, Б К показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще. На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень е, проти національної безпеки е, України.
Харків здадуть. Навіщо нам ці Донецьк, Луганськ та Крим? Треба домовлятися. Запис прослуховування нардепа Одарченка. Виходить такий момент. Чому тільки зараз побачили цього зрадника серед своїх? При тому, що схопили на гарячому його саме за спробу підкупу, та він отримає своє. Крім того, зараз до нього багато питань в різних напрямках. Зокрема, питання, чому він саме вирішив, що Збройні сили не витримують оборони, та обговорює з іншими те, як треба здавати Харків. Чому ж тоді, якщо нардеп так хвилювався за міцність оборони міста, не пішов на фронт допомагати її створювати, а сидів в кабінеті та розкидався мимовольними фразочками направо та наліво? Крім того, він іще і виступав, не соромлячись того, що уже вирішив за здачу декількох регіонів України з гордо піднятою головою, та кричав, наче павлін, що розпушив хвіст, за те, що він так віддано допомагав людям, які потребували допомоги, дровами. Одарченко цим вихвалявся, гарненько сховавши ту переписку в темний куточок. Та як тільки його схопили за один прокол, випливла й гірка правда. Тепер же він, скоріш за все, сподіватиметься відмитись та всіма силами повернути всю ситуацію на свій бік, зробивши себе жертвою обставин. Та тільки він не розуміє про те, що стільки, скільки він наговорив та зачепив тем, уже ніяке ніщо його не врятує. Проте Одарченко відкинув висунуті проти нього звинувачення, а підтвердив лише те, що неодноразово спілкувався із Мустафою Найємом на різні теми, і, зокрема, щодо криптовалюти, та про здачу мовчить. Так, я спілкувався з Мустафою Найємом багато разів на різні теми. Жодних пропозицій неправомірної вигоди я не озвучував. Було виключно спілкування щодо допомоги, виділення коштів Державному біотехнологічному університету, сказав депутат у ході засідання Вищого антикорупційного суду. Та у вас всі гарно пам'ятають. Зокрема, пам'ятають і те, що нардеп постійно наголошував на тому, що потрібно в державі провести вибори, прикривши це все гарненькою завісою того, аби легітимізувати. Проте навіть не подумав, що йде проти рішення самого президента України. Так, президент неодноразово наголошував на тому, що виборів в нашій країні поки що проводитись не буде. Ми повинні визначитися, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі, і якщо потрібно поставити крапку в тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише в єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді. Щоб не залишилося простору для конфліктів і чужої гри проти України, сказав глава держави. Та Одарченка це не цікавить. Він, захищаючи свої інтереси, буде перти до останнього. Не дивлячись на те, проти кого він суперечить, навіть якщо він іде проти самого рішення президента Зеленського. Однак нехай не хвилюється, з його покараннями ще не закінчено, адже такі злочини не проходять повз.
Хто знає, що він іще приховав у своїй чорній коробочці і що ще ошелешить країну та закопає його репутацію далеко вниз. Проте чисті капці та спокійне життя йому точно не світять. Надто багато він зробив казусів, тому єдине, що йому залишається – чекати на своє покарання і не намагатись сіпатись. Врешті нардепу від «Слуги народу» Одарченку суд обрав запобіжний захід. Його арештували, але при цьому суд надав нардепу можливість внести заставу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.